В Львові було проголошено Українське державне правління У Д П на чолі з заступником Степана Бандери Ярославом Стецьком. Вся верхівка української держави висловила готовність співпрацювати з нацистською Німеччиною, ну як от, наприклад, Усташі в Хорватії. Тамтешній більшою мірою маріонетковий уряд вважався союзником Німеччини і мав певну автономію. О У Н Б теж, в принципі, готувалася до цього і навіть готувала українські легіони у складі вермахту. Але, панове росіяни, у яких вже текуть слинки, розчарую. Німці не мали наміру надавати Україні незалежність і зброю. Вони швидко зрозуміли, що О У Н Б діє самостійно, а не як маріонетка. Це їм не сподобалося. Їхнє керівництво вважало українців другорядними народами, не збиралося визнавати самостійну Україну, тим більше із незалежною боєздатною армією. Гітлер наказав Гіммлеру розібратися із цією бандою.